Бетонна лестница, такий великий санвузол. І ще один. Вот одна спальня. Парки місце біля дому і гостєве одне до кожного будинку є своє паркомісце. Вот така от зона. Друга кімната. І йдемо в третю кімнату. Вот. Вот така велика вітальня, хол. Санвузол. От все це до цього участка. Тут можна зробити накритий навіс для машини. Це то.